Корисна математика, математика працює. Задача на відсотки і пропорцію. Необхідно знайти розмір початкового внеску вкладника, який поклав до банку гроші під 17,5% і через рік нарощена сума становила 35 250 гривень. Отже, необхідно знайти розмір початкового внеску вкладника. Вкладник поклав гроші до банку, яка сума початкова нам поки що невідомо. Через рік нарощена сума, тобто початковий внесок плюс відсотки разом становила 35 250 гривень. І необхідно знайти розмір початкового внеску. Початковий внесок в відсотках – це 100%. Процент дохід вкладника 17,5%. Отже, разом для нарощеної суми це, відповідно, буде складати сума 100% плюс 17,5%, тобто 117,5%. Отже, можемо все зібрати, всю інформацію до таблиці. У нас буде строчечка внесок і строчечка нарощена сума, і традиційно колоночки в гривнях і у відсотках. Значить, нарощена сума – це 35 250 гривень, відповідно, це 117,5%. Внесок початковий 100%, але розмір його в гривнях невідомий. Таким чином, коли ми заповнили таблицю, можемо побудувати хрестик і за допомогою цього прийому хрестика визначити, чому дорівнює х. Так, це відношення добутку двох пов'язаних між собою мотузочкою чисел 35 250 помножити на 100% і ділити на відповідний відсоток 117,5%, з яким мотузочкою пов'язаний х. Отже, х буде дорівнювати 30 тисяч гривень.
Тобто початкова сума, яку вніс вкладник до банку, складала 30 тисяч гривень, а через рік він отримав ще додатково 5250, тобто 17,5% у нього вийшов додатковий дохід за рахунок того, що оці 30 тисяч гривень працювали. Чи можна було б якось інакше цю задачу розв'язати? Було б цікаво дізнатися. Успіхів!